Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Минулого тижня видання Wall Street Journal опублікувало досить цікаву новину в контексті санкційної політики країн Заходу проти держав, які намагаються допомагати Росії оминати санкції, які проти них були запроваджені з моменту дві тисячі чотирнадцятого року і потім з двадцять другого року, коли Росія розпочала широкомасштабне вторгнення проти України. Новина виходить з того, що Сполучені Штати Америки попередили Туреччину про ризик санкцій проти турецьких компаній через допомогу Росії. Влада Сполучених Штатів Америки внесла попередження уряду Туреччини про реальний ризик запровадження обмежень проти турецьких компаній, які допомагають Росії обходити санкції. Про що, як я сказав, повідомляє видання Wall Street Journal із посиланням на західних чиновників. За їх словами, Вашингтон дуже стурбований тим, як Туреччина допомагає Росії оминати санкції. Зокрема, через Туреччину до Росії, за словами цих чиновників, надходить західна електроніка, а турецькі порти продовжують приймати російські судна під санкціями. І тут варто трішки детальніше прояснити, що ще у попередніх відеоматеріалах я зазначав, що є, знову ж таки, треті держави, які намагаються допомагати росіянам обходити санкційні обмеження. Якраз у перелік цих третіх країн входила Туреччина. Очевидно, що є певні якісь таємні домовленості з росіянами з приводу такої допомоги. Це і економічний інтерес, це і певна винагорода за те, що Росія в двадцять другому році увійшла в зернову угоду, з якої ж потім вийшла вже в двадцять третьому році, і інші, знову ж таки, причини, чому Туреччина так себе поводить. Тут, знову ж таки, мова йде про те, що Ердоган намагається всидітись на двох стільцях і отримувати максимальну користь. До великого жалю, він це робить в умовах, коли в Україні відбувається війна. Що говорять джерела видання Wall Street Journal? Ми ведемо постійний діалог із турецькими, турецьким урядом з цих питань. Ми щиро сподіваємося, що нам вдасться уникнути сценарію, за якого турецька компанія буде піддана санкціям, про що заявило одне з джерел. Окреме занепокоєння американських чиновників викликає тіньовий флот, що функціонує через Туреччину. Він допомагає Росії постачати нафту в країни Азії, оминаючи при цьому встановлену країнами Групи Семи стелю цін.
За даними Wall Street Journal, один із найбільших операторів тіньового флоту є турецька компанія Back Ship Management, заснована понад десять років тому. Станом на двадцять перший рік її флот нарахував шість кораблів. Відтоді фірма стала стрімко розвиватись, і до серпня дві тисячі двадцять третього року її флот складав вже з сорока одного судна вартістю сімсот вісімдесят два мільйона доларів. Загальна вартість флоту компанії за два з половиною роки зробла, зросла приблизно в десятеро. Представник відповідної компанії Джеміль Ерсос заявив журналістам, що судна купували через банки Франції, Китаю, Японії, Тайваню та Австралії. Він заявив, що фінансування не надходило з Росії. Wall Street Journal зазначає, що Backship Management не єдина компанія у російському тіньовому флоті. За даними видання, сотні суден у всьому світі, що належать фірмам з Греції, Індії, Об'єднаних Арабських Еміратів та Туреччини, допомагають Росії обходити санкції в контексті постачання нафти. Після початку повномасштабної війни в Україні країни Заходу запровадили санкції проти Росії, приділивши особливу увагу російським енергоносіям. Ну і тут далі Радіо Свобода якраз наводить, в якому форматі ці санкції запроваджувалися. Тут варто зазначити наступне, що все, скоріш всього, може дійти до того, що Сполученим Штатам Америки так і доведеться запроваджувати якісь хоча б превентивні санкції проти цих турецьких компаній. Тому що цілком очевидно, що Туреччина не збирається припиняти допомагати росіянам обходити ці санкційні обмеження. І наступна новина, яку я вам розповім вже в наступному відеоматеріалі, вона є яскравим прикладом моїх слів. Тому, скоріш за все, це доведеться робити. І тут знов ж таки потрібно дати належне Сполученим Штатам Америки, що вони зараз активно будуть брати до уваги саме ті держави, які намагаються Росії допомагати в обході цих санкційних обмежень. Тому що ми прекрасно розуміємо, що чим швидше ці санкційні обмеження будуть діяти, тим швидше російська економіка впаде і Путіну просто не буде чим воювати в контексті, знову ж таки, фінансів. Тобто він не зможе фінансувати свою, знову ж таки, армію. А ті держави, які намагаються допомагати росіянам, вони, по суті, продовжують війну Росії проти України цією допомогою. Нам необхідно приймати максимальні рішення в контексті того, щоб Путін якнайшвидше Почав отримувати менше коштів, і таким чином це б спонукало його припинити цю війну проти нашої держави. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!